Зробіть щось корисне, хочете познімайте Якубовича.
То коли я присяду до вас в машину, це вже корисне не буде. Це ви вже наверх на СТО не приїдете і 20 літрів заправляти тоді не будете.
А я не приїжджаю наверх на СТО і не заправляю 20 літрів, розумієте?
Якубович був.
Понимаєте, на вашу думку, на вашу.
А що, тепер, якщо таке, він що, не має права на заправку приїхати?
Ви мене в чому хочете, ви ще мене в сепаратизмі не обвиняєте, понимаєте?
Вас? Та вас є в чому обвіняти ще до того, як ви були в ГАІ.
Да. Будь ласка, ви мене в чому хочете обвиняєте?
Ладно, це розговор ні о чому.
Понимаєте? На вашу думку.
Я бажаю вам успіху.
Ви, як...
І я вам теж.
Будьте здорові.
Я вам ще раз кажу, якщо хочете, можете присісти до нас, поспостерігати ізнутрі, познімати, якщо вам так цікаво.
Я середини познім, своє.
Просто ви щось ховаєтесь, ніби боїтеся.
Я своє.
Ви ж нічого не вкрали, щоб ховатися.
Ні, бачите, коли він зупинив, я вийшов, відкрито вийшов, почав знімати, я не ховаюсь.
<laughs> То на здоров'я, будь ласка, я вам ще раз кажу.
Коли ви зупинили оцих волонтерів польськими номерами, я ж до вас не підійшов, тому що я знаю, що половина там лівих машин.
А я, то не волонтери, то не волонтери.
О, тим більше не волонтери.
Я вам розказую, то солдат, який лікується. І поки я не встановив, що це дійсно солдат, який лікується, поки мені не перезвонили з військової частини, поки я не перечитав ті документи, коли я перечитав, коли я подивився, де в нього поранення, коли мені сказали, геть перезвонили ті, хто приганяли цю машину на військову частину, після того я йому пожав руку, побажав щасливої дороги.
Ну бачите, ну я ж не підійшов.
Ні, то я вас запрошую.
А коли зупинили Ауді, я зразу вийшов і підійшов.
Я не бачу нічого незаконного в зупинці Ауді і в тому, що воно приїхало.
А я бачу. А от на мою думку я бачу.
Ну, це ваша суб'єктивна думка, понімаєте?
По-перше, Ауді навіть зупинилося з порушенням правил дорожнього руху. Щось замічання чи хоча б попередження він не зробив.
Ви в якому порушенні?
Він став прямо на перекрестку. Прямо на перекрестку.
Водій не зорієнтувався, пішов до перекрестку.
Ну то міг би зробити попередження.
А ви звідки знаєте, чи він зробив, чи ні?
В мене записано.
Та на здоров'я.
<laughs>
Голос написано.
А?
Відео є, голос немає.
І голос є. Не переживайте.
Мені це якось байдуже, ви розумієте, я вам бажаю займатися чимось потрібним. Хочете, поїдьте з нами.
Я вам теж. Я вам теж.
Я вас як начальник сектору запрошую.
А я вам бажаю позбуватися таких працівників, як інспектор Якубович.
Якщо, повірте, якщо я його на чомусь такому...
Вас же ж по Жмеринці вже теж немало на нього написано, правда? Скарг і всього іншого.
Розумієте, писати можна, писати можна. Но коли це буде чимось під... Що це вже у нас було? А, це ерунда. Коли у нас... Коли буде якась дійсно така заслуговуюча увага, чи буде дійсно, понімаєте, писати можна. Пише кожен третій, на кого склали протокол за п'янку. Кожен третій пише.
Ну, ті, що викладені, я дивився особисто про інспектора, я там не бачив, що там за п'янку чи за ще щось.
Що ви не бачите? Ви розумієте, то відео, яке про нього викладене.
Коли інспектор Якубович каже, що я його не зупиняв, він сам став зі мною поговорити. Ви ж бачили ці?
За кого? За кого?
Ну це в Жмеринці зйомки були. Коли підійшла людина, за що ви зупинили? Я не зупиняв. Водія питають, вас зупиняли?
Я вам ще скажу,
Зупиняли. Ну то це нормальне спілкування інспектора.
половина з цих людей Бачучи прогалини в законодавстві, замість того, щоб робити щось нормальне, приходять для того, щоб, я не знаю, як вам сказати, придиратися, чіплятися. А ну присядьте і побачите будні трудові.
Правильно, от ви б краще, от він би краще, от написав якийсь хоч припис один дорожній службі, що там ямку залив. Він хоч один припис написав.
Я вибачаюся.
Ви зараз кажете, та я впевнений в цьому, що ніхто нічого не пише.
А ви звідки знаєте, хто скільки приписів написав? В чому ви впевнені?
Я так хочу, я хочу так.
Ви навіть собі не впевнені, судячи з вас.
Я так хочу.
Я вибачаюся, я їх пишу, ці приписи.
Бо я так хочу.
Особисто.
Я говорю про інспектора.
До чого це не входить в його службові обов'язки?
Як це не входить?
В його Шановний,
Ви почитайте ваші службові обов'язки.
Це я так.
є інспектор.
Слідкувати за станом доріг входить.
Шановний, є інспектора в службі організації дорожнього руху, адміністративної практики і дорожньо-патрульної служби.
Да.
Ой, я зрозумів. Я бажаю вам успіху.
Я так хочу.
Я вам теж.
Присідайте, бо не ховайтеся, як цей, присідайте.
Так. Ні, я не ховаюсь, ні.
Та ви щось сховаєтеся, боїтеся.
Та мені так, мені зручніше.
Що?
Да, у мене тут зарядка, все нормально.
Боже, ви не ховайтеся десь поза плечі, ви сідайте зразу, будете знімати.
Ні, я тут познімаю.
Добре, я бажаю вам успіху.
Я вам теж.